Інвокер, інвокер, інвокер.
Чекай, чекай, тебе мани немає.
Я знаю. Я стараюсь, 11 секунд, дай пожити 11 секунд. 11 секунд, Льоша.
Тікай, біжи, я тебе навіть підпочичив. Я його
11 секунд, 11 секунд. 2, 1. Є, я в інвізі.
На меня напали!
На мене напали! На мене не найшли.
Знай цену своим поступкам.
Мене лагає жорстко.
Блюй, це нормально.
Чому мені в інстаграмі показують якихось зеків?
Бо, чел. Що любить люди?
А, за зґвалтування і гвалтують.
А, двох.
Бля, коли мене вже хтось зґвалтує?
<laughs>
Ой.
Попроси якогось мужика, він поможе.
Да.
А я завтра буду,
Анально.
Завтра буду, Коваль. Подожди, подожди до завтра.
Ой.
<laughs>
Я
Єбать, Льоша! Ти це бачив?
Ні.